А ви теж не користуєтесь застосунком «Резерв+», щоб не ризикувати. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою KadroLand. Багато військовозобов'язаних не встановлюють «Резерв+». Припускаємо, що певна частина через відсутність смартфону і невміння користуватися застосунками, але переважна більшість відмовляється користуватися застосунком зовсім з інших причин. Спробуємо розібратися, чи є ризики і в чому вони полягають. Ви, мабуть, спитаєте, якими нормативно-правовими актами регулюється функціонування «Резерв+». Якщо цитувати Міноборони, то існує постанова з обмеженим доступом від десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яка врегульовує функціонування реєстру «Оберіг» включно з електронним кабінетом. А електронний кабінет реалізовано у форматі застосунку «Резерв+». Можна було би покритикувати Міністерство оборони і розказати про вигадані невідомо ким резерви і оберіги, але в цьому немає сенсу, адже функціонування «Резерв+» визнають усі, включаючи суди. До речі, щодо реєстру «Оберіг», то суди не такі одностайні. Але сьогодні мова про інше. Давайте поговоримо про те, що насправді важливо. По-перше, варто сказати, що обов'язку встановлювати «Резерв+» немає, і обов'язку мати електронний військово-обліковий документ також немає. Слід розуміти, що жодної відповідальності за відсутність «Резерв+» немає. А чи є ризик користування застосунком «Резерв+»? Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Деякі мої знайомі і клієнти відмовлялися встановлювати «Резерв+», адже вважали, що через певний час реалізують вручення повісток через «Резерв+». Пройшло вже більше року з моменту появи застосунку, а повістки досі ніхто не вручає через «Резерв+», і це факт. Які ще ризики користування застосунком? Нещодавно почули думку, що «Резерв+» краще не встановлювати. А якщо встановлений, то видалити застосунок чи просто не заходити в нього і не оновлювати. Пояснення було наступне. В «Резерв+» може з'явитися червона стрічка порушення чи розшук. Якщо слідувати цій логіці, то в разі відсутності застосунку статусів порушення чи розшук бути не може. Що таке «Резерв+»? Це не окремий реєстр чи база даних, це так зване вікно, через яке можна зазирнути в реєстр «Оберіг». Тобто, якщо в реєстрі є інформація про порушення чи розшук, то вона є і її можна побачити в застосунку «Резерв+». Якщо ж в реєстрі немає такої інформації, то і в «Резерв+» вона не повинна з'явитися. Звісно, не відкидаємо того, що застосунок іноді глючить і багато хто про це згадує під нашими публікаціями.
Але наша мета пояснити, що наявність і користування «Резерв плюс» жодним чином не збільшує ризики для тих, хто користується застосунком. Як нам здається, краще знати, що є проблема, намагатися її вирішити і бути готовим до різних варіантів розвитку подій, ніж не знати про проблему. Візьмемо, до прикладу, статус у розшуку. Якщо в реєстрі «Оберіг» є інформація про розшук, то слід розуміти, що поліція може затримати і доставити до Т Ц К. І якщо у вас немає резерву, ви просто не знаєте, не очікуєте, і затримання може стати цілковитою несподіванкою. Якщо ж ви користуєтесь резервом, вам відомо про проблему, то ви намагаєтеся її вирішити. Якщо впевнені, що нічого не порушували, можна писати запити і заяви до Т Ц К, чи навіть звертатися до суду і намагатися зобов'язати Т Ц К вилучити незаконний запис з реєстру. Таким чином, наявність застосунку «Резерв плюс» не збільшує ризики для військовозобов'язаного, але дає можливість розуміти, яка саме інформація міститься в реєстрі, і вживати необхідні заходи. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.